Останні квіти сезону. Я нагадую, ми Центральна Україна, і сьогодні перше грудня, початок зими. Я живу у досить затишному місті, тому у мене трошки довше зберігаються квіти, деякі кущики в декоративному такому стані. Троянди у мене молоденькі, тому великих пишних кущів у мене ще немає, бо садочок тільки-тільки створюється. Моя одна із улюблениць – це троянда Омаж а Барбара. Дуже витривала і гарна троянда, яка довго-довго тримає квітку. І під нею ще одне маленьке диво – біденс. Я вперше вирощую цю рослину, і про її витривалість я не здогадувалась. Але ось я впевнилась, що біденс не боїться холоду. Ну, у нас, правда, не було ще температури з мінусами, але вже нічні температури доволі такі та серйозні для багатьох рослин. Так от, біденс дуже витривала рослинка. А біля біденсу з гарним таким мережевним листячком ще одна квіточка. Сама квіточка ось зберігається одна, одненька тільки. Аргірантемум. Але навіть те, що листя з мережевними такими краєчками, теж виглядає дуже-дуже гарно. Ось пробиралась, щоб показати вам таке диво. Братчики. І вона тільки-тільки заквітла, ця красунечка. Кілька квіточок, доволі немаленьких. Це самі-самі звичайні братчики, які самі насіюються. Дуже-дуже рано квітнуть, і тепер я розумію, що ще й можуть дуже-дуже пізно заквітнути. Навіть не знаю, як коментувати оце диво. Квітка, яка розквітла вчора. Це клематис. Такий старинний сорт, синє полум'я. Його сам кущик уже Листячко відмирає різного тут кольору. Є бордо, є жовті, є вже коричневі, але зверху-зверху заквітла, видно, що їй то холодно. Вона вже не має такого яскравого кольору, але це квітка свіжа. Отаке маленьке диво в перший день зими. Рослина, яка вирощує себе сама, можна так сказати. Але, ви знаєте, я від неї не відмовлюся і не буду її знищувати навесні, коли вона сама насіюється і росте там, де захоче. І завжди чомусь вона доречна. То біля червоної троянди, і вона створює такий е, композицію букет з своїми маленькими квіточками, то біля синіх квітів. То от зараз, коли квітів уже зовсім мало, вона виросла з боку від такої альпійської гірки. І я розумію, розумію, що вона тут і не, не дуже доречна, але зараз радію кожній квіточці. У ніжках у величезної троянди полька, на якій, до речі, нема самих квітів, ось сховалася така маленька пізня мультифлора. І серед мокрицю, такого зеленого килимку, така маленька біла калюшка. Ще одне диво тримається. І ця хризантемка, якщо я не помиляюся, має назву Фанфан Діп. Вона розквітла одна з останніх, і теж вона в такому затишному містечку, що ще не примерзла. І квіточки в неї з такими біленькими кінчиками, і кущик видно здалеку-здалеку, то ще доволі свіжий такий яскравий веселий вид. Сорт, який я придбала з назвою Гуси-лебеді. Я не впевнена, чи цей сорт, чи ні, але ця хризантема теж розквітла пізно і ще тримається. І я б її розмножила, тому що я не думала, що така простенька ромашка буде виглядати так яскраво і так весело. Вона мені сподобалась. Теж молоденький кущик, але я думаю, коли він розростається, він невисокий, буде схожий на мультифлору. Біля неї моя сиза лаванда. Я дуже багато від неї очікую. Поряд зовсім уже відквітає вишиванка. Але якщо не придивлятися, що вона вже втрачає свою красу і її робить такий поряд комплімент ця біла хризантема, то ще можна милуватися. І третя анемона, халцедон вже з великою квіткою. Видно, що примерз, а оця рожева анемона ще доволі веселенька. Отакий тут хризантемовий куточок першого грудня. Ну і очікувано я милуюся своїми малятами кам'яними трояндами. Я знала, що буде від них взимку насолода. Отак вони виглядають в перший день зими. У різних ємностях у мене висаджені композиції з сукулентів, і майже всі вони приваблюють, тому що багато-багато навіть маленьких седумів, які вважаються ґрунтопокривними, вони зберігають свій вигляд і взимку. Тобто вони соковиті, зелені, стеляться. Навіть ось у куточку седум Міддендорфа він заклав брунічки на наступний рік, але і ці брунічки яскраві. І мені подобаються. Сива дама похилила свої голови. Знаєте, це натякає на таку мудрість, тому що, як кажуть, повний колос завжди схиляється. Тому, як мудра людина, вона поводить себе по-іншому. Вона поводить себе з повагою до оточуючих. Ось здивував мене кімнатний сукулент. Я залишила тільки два з них на зиму, на, ну, взимку на вулиці, подивитися, як вони себе почувають. Так от один із них уже загинув, замерз, а цей тримається. Дуже-дуже гарно розмалювались трояндочки кам'яні. Є на що помилуватися.
Але що мене бентежить, те, що почали сороки і ворони на цих маляток, відкрили на них полювання. Останні квіточки делосперми. Тут такий килимок, і видно, що квіточки ще не зовсім замерзли. Делосперма тут переплилась з іншими седумами ґрунтопокривними. І такий куточок декоративний. Килим і ще й квіточки ніжно-коралові або персикові, можна сказати. То квіточки живі. Отакий вигляд має гвоздика на сьогоднішній день. Ще й бутонів на ній. І вона тримається свіжою. Поряд з нею живучка прямо дуетом до квіточок розмалювалась. Котик мій прийшов. І котик хоче трошки прийняти участь, так? Так, я познімаю ці вушка. Композиції в п'ятилітрових горщиках теж милують око. Багато кольорів і седум Ангеліна. Він залишається живим на зиму, і ще й його кольори стають яскравішими. Дуже подобається оцей міні-сорт кам'яної трояндочки. Він оксамитовий. Ось іще один. Тут Ангеліна розмалювала кончики. Ангеліна – це оцей седум. Кінчики червоненькі стали. А ще один маленький седум став рожевим. Хоче бути схожим на оцю трояндочку. Ще одна красунька заховалась. Ще одна гвоздика. І теж біля неї живучка добре виглядає. Як будуть уже е, насуватися мінусові температури, я їх прикрию. А поки що вони гарні. Флоренс. Це не мультифлора, це низька корейка. Заквітла вона, ну, десь місяць тому. Вона вважається одною з пізніх хризантем. Так от вона і зараз зберігає отакий чудовий вигляд. Трошечки похилились квіточки, похилили голови, засумували трошки, що прийшли холода. А так доволі яскраво.
Перше грудня, початок зими. Схилив голівки мій улюблений шанг. Але ви знаєте, навіть у такому вигляді, плакучому, я б так сказала, він мені подобається. Одна із найкрасивіших хризантем мого саду. Ну, це чудо-чудо. І за нею ще така свіженька хризантемка жовтенька. Отак. Ще одне диво мого саду – це гейхера, яка має сьогодні настільки яскравий вид, що її можна сплутати з квітами, настільки вона яскрава. Вона ще маленька, не виросла, і її тут обступив мокрець, але все одно видно здалеку цю красуню. І ще одне диво дивне з такими помпончиками. І як ви бачите, на перше грудня, на початок зими, вони ще доволі свіжі. А що дивує ще більше, то що тут є бутони і розквітає нова квітка. Я не знаю, на що вони сподіваються, але у нас в центральній Україні довго зима, початок зими доволі теплий. Тому можна ризикувати і висаджувати пізні сорти і милуватися. Ось підняла гілочку цього сорту. Якби він був підв'язаний і не похилився, то ще можна і ним милуватися. Я тепер буду на той рік знати, які сорти треба обов'язково підв'язувати, які не витримають дощу, вони стають важкими, але цей сорт пізній і яскравий. Ось фацелія. Перше грудня. Фацелія яскрава. І листячко зелене, тобто вона теж витримує холод. На відміну від неї скинула листячко будлея і примерзла Хризантемка пізня. Ну, вона тут все одно, тут такий декоративний куточок із-за листя фацелії, камінців. Тут приємно дивитись. Тут буде гарний кущ будлеї. У наступному році ця будлея саме найтемніша в моєму садочку. Вони мені сподобались ці рослини. І отака фацелія. Ось самий пізній сіянець. Але я його тут замічу, прикрию. У його такі незвичні квіточки. Тобто ближче до анемони, дуже ніжні, дуже так. І котик підтверджує, що так, ніжні квіточки. Якщо кущик буде пишним, розростеться, буде гарним, схожий, до речі, трошки на Флоренс. Можливо, насіння, коли збирали, можливо, було насіння із Флоренс. Ще тримається такий сорт, я б сказала, кольору фуксії. Квіточки такі пишні. І цей кущик квітнув дуже-дуже довго, якби не три місяці. Я теж його замітила для себе. Дуже витривалий сорт. Це з маленького живця я купила вкорінений живець. Отакий доволі пишненький кущик. Ось це диво. Тільки-тільки розквітло. Що воно собі надумало? Чого воно так запізнилося? Отакі ромашки, отакого розміру. Трошки риженькі, трошки червоненькі. За ними видно юка варігатна. Треба її відціля забирати, того що її накриває будлея, дуже накриває. А це світолюбна рослина. Отаке гарне диво на перше грудня. От іще одне диво, ну воно дуже, це диво, хоче попасти в кадр. Дуже хочеться вушком позніматися. Ось милуюся оцим ракурсом. Нехай вже посиде а, юкка, вже не буде її пересаджувати, вона може не прийнятися. Але поглядаю на неї, бачу, що з нею все добре. Ось яка красунька, вона така величенька, яскрава. А ось як живучка яскраво розмалювалась. Мені подобається.
Ось сорт гарний. І брунички Атлантісу. Навіть брунички Атлантісу декоративні, яскраві. Ось які килимочки наростають з деяких седумів, і у мене таке враження, що вони продовжують напливати і розростатися навіть взимку. Тобто немає у них такого періоду, коли вони не ростуть. Доволі гарненькі, такі вони щільні-щільні. Дуже раджу такі седуми ґрунтопокривні. Отак виглядає тут куточок. Залізла тут всередину одної з клумб, бо побачила отакі ромашки. Це теж хризантема. Купляла живцем. Перші вже відквітають, а ті, що нижні, ще доволі свіжі. Отам вони поєдналися з цими маленькими рослинами. Е, вірніше, не маленькі, а у яких маленькі квіточки ромашки. І мені подобається, неначе хтось створив букет. І оці свіженькі квіточки. Остання квіточка троянди юбілей принца де Монако. Тримається і остеоспермум. Є свіженькі квіточки, а ось щось ними ще й ласує. І мені подобалось, коли тільки розквітла оця хризантема. Я розказувала, що в неї темні стебла, і це теж дуже декоративно. І ось вона так довго квітне. На початок зими вона ще доволі гарна. Ось ця жовтенька заквітла пізніше, і вона вже поникла. І біденс, невгамовний біденс. Ще дивує оця рослинка. Може, тому що вона в затишку тут росте, але у неї теж свіжі квіточки і ще й закладені бутони. Щось вона не збирається на зиму.
Отак вона у горщику. Ну і красуня гейхера. Дощик іде, обмив листячко, воно яскраве, блищить. Ось іще одне диво дивне на перше грудня. Я навіть не сумнівалась, що е, вона протримається. Ось ще багато квіточок, і ще й бутонів багато. Тут затишне місто, до речі, і тому отакі тільки розквітли. І ще маленька сурфінія. Отут збоку вона теж тримається. А ця, я думала, що вона примхлива така дама. Але ні, як бачите, от з десяток квітів і зараз квітне. Дуже гарний сорт. Це із серії а, «Зіркове небо». Це якщо кому цікаво. Отакі красуньки. Ось іще одна з останніх трояндочок. Такого окрасу нерівномірного, гарна така художня квітка. За неї ще теж маленька сурфінія квітне. Ось іще одне диво дивне. Е, хризантема самим ніжним кольором. Квіточка велика. Оця гілочка, я її вже показувала, вона тримається більше місяця. Подруга Вікторія сказала, що для неї вона в цьому сезоні в моєму садочку була найгарніша. Мені було приємно. Отак Вікторія, вона виглядає на перше грудня. А ось сорт, який мені зламав котик, і я сюди е, втикнула живець тут під абрикосом. І ось цей живець приріс, і ще й ось зараз заквітнув. І квіточка гарнезна. Буду його зберігати, прикрию. Таке не дарма я його тут приростила. Отак виглядає хризантема Віола Віолет на перше грудня, на початок зими. Доброго вечора, мої любі глядачі, мої підписники. Підсвітила себе тут всім, чим можна підсвітити, все, що знайшла тут, бо дуже хочу з вами трошки поспілкуватися, ну хоча б три хвилинки. Я Хочу сказати, що так вдячна вам, так щиро вдячна за ваше спілкування зі мною у коментарях. Ви знаєте, ми початківці, коли тільки починаємо таку діяльність для себе нову, як ведення каналу, ми ж такі чутливі. Ви навіть не уявляєте, які ми чутливі. Тому кожна, навіть малесенька підтримка для нас така важлива, така чуттєва. Ми реагуємо на все. Тому як добре, що ви це відчуваєте, що ви це знаєте і що ви мене підтримуєте. Я знаю, що в мене добре виходить, що не дуже добре. Я це бачу, я ж людина доросла. Але ви такі, не зважаєте на якісь мої помилки, ви такі добрі слова пишете, ви, ну, такі лагідні, ви такі уважні до мене, як от до початківця, як до людини. Ви в більшості ви розумієте, що я хочу сказати. Я, може би, більше хочу сказати, а я стримуюсь, щоб не, не відкриватися так сильно і не обтяжувати вас своїми балачками, будемо так казати. Я намагаюсь, ну, бути розумною. Але я не можу не визнавати, що я дуже вдячна. Дуже вдячна, і я не очікувала, що таке спілкування, коли не бачиш людину, може таки, е, ну, мати таку насолоду можна від цього отримувати, коли навіть не бачиш людину, а тільки а, свою уяву використовуєш, і читаючи оці слова, і ще я дуже відчуваю емоції. У деяких коментарях, у багатьох з них, такі чудові емоції. Я емпат, я дуже відчуваю емоції. Сьогодні мені було нелегко виходити в ефір, тому що у нас в Дніпрі дні, як і у багатьох містах, я розумію, але коли ти тут все чуєш, бачиш і воно близько, то відчувається сильніше. І у нас в Дніпрі важкі такі дні, і хочеться підтримати і всіх дніпрян моїх дорогеньких, і всіх, хто постраждав, і всіх, хто зараз у пригніченому стані за оцих всіх подій. Хочеться всіх обійняти, хочеться всіх пожаліти, хочеться всіх підбадьорити, всіх, кого можна дістати, хоч як-небудь. Тому я вийшла в ефір, щоб це сказати, що я вас люблю, щоб не просто трималися, а щоб мали на увазі, що всі оці передбачення, які нам тут озвучують з різних сторін, треба Мати на увазі, що кожна така людина, яка ну, навіть має здатність щось передбачувати, я не кажу, що це все там неправда. Є люди, які мають таку здатність. Але такі люди, треба е, мати на увазі, що кожний такий провидець бачить тільки один варіант реальності. Тобто це не сто процентів буде так, як побачила саме ця людина. Це один із варіантів. Будь ласочка, пам'ятайте це, не пригнічуйтесь. Сьогодні я зробила цей маленький фільм про рослини, якими я відновлююсь, якими я милуюсь. І я, до речі, обіцяла показати квітучі рослини у нас в центральній Україні на, станом на саме на перше грудня. Це перший день зими. Тому я і вийшла, настрій свій трошки так, е, зібрала себе так докупки, тому що я люблю виконувати свої обіцянки, і тому що мені хотілося вас трошки підбадьорити і подякувати. Дякую, обіймаю, тихої ночі і будемо розумними, будемо витривалими, будемо стресостійкими і будемо підтримувати одне одного. Дякую вам.